У Дагестані перекинулася вантажівка з російськими військовими. Є загиблі та постраждалі. На фронті окупанти захопили одразу три села. Ворог прорвався до Покровська з півдня, а наш спецназ проник у тил росіян. Які наслідки? Деталі на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. У росіян нові жертви далеко від фронту. У Дагестані перекинулася вантажівка із військовими Росгвардії. За даними медіа, двоє окупантів загинули. Ще 11 отримали травми, дехто у важкому стані в лікарні. Аварія сталася на Гімринському спуску в Унцукульському районі. Вантажівка з військовими перекинулася після зіткнення з автівкою. Причина – водій не впорався з керуванням. Попередньо у КамАЗа відмовили гальма. Через це вантажівка влетіла в легковий автомобіль і перекинулася. Тим часом на фронті у ворога нові успіхи. На карті Deep State з'явилися три нові червоні плями. Під контролем росіян тепер ще три села – Перебудова, Комар і Мирне. Також вони просунулися в районі Іванівки та Воскресенки. Але найбільша ціль противника – Покровськ. Військові пабліки пишуть про дуже важкі бої на околицях міста. На жаль, окупанти прориваються у Покровськ з півдня. Проте 55-та окрема артилерійська бригада дає відсіч окупантам. Запорізькі захисники використовують усе – артилерію, FPV-дрони, скиди та дрони-перехоплювачі. Ще одну гучну операцію провели бійці сил спеціальних операцій. Вони зайшли в тил ворога на північно-слобожанському напрямку. У підсумку наші воїни знищили особовий склад противника. Ба більше, вони захопили документи росіян та засоби зв'язку, після чого повернулися назад без втрат. Спрацювали точно й ефективно. Коротко про інші напрямки. Добропілля на Донеччині. Там Сили оборони України зайняли більшу частину Маяка. Просування триває. Сумський напрямок. Збройні сили України взяли під контроль половину Олексіївки. Є просування на околицях. Гуляйпільський напрямок, Запорізька область. Військовий із позивним «Мучной» описує ситуацію. Каже, на мапах тиша, але насправді ворог перегруповується. Росіяни укріплюють позиції, підтягнули резерви. По Успенівському плацдарму в районі Новомиколаївки працює авіація Росії. Скиди фабів стали звичними. Противник готується до нового ривка, розповідає воїн. Ще один тривожний сигнал із Добропільського напрямку. Мучной пише, ворог не знижує темп, пробує зайти в Шахове із східного боку. Наші підрозділи змушені маневрувати, інколи відходити, щоб не потрапити в оточення. Військовий наголошує, ситуація може різко погіршитися. Якщо втратимо Шахове, відкриється шлях для удару по Добропіллю. Тим часом росіяни майже повністю повернули під контроль Тьоткіне в Курській області. Але українські бійці там залишаються. Кадри роботи 27-ї артилерійської бригади це підтверджують. Вона завдають прямих ударів по позиціях ворога. Росія, хоч і повільно, але просувається на фронті. Що потрібно зробити, щоб противник зупинився і почав відступати? Друзі, залишайте свої версії в коментарях.
Я розпочну із району Покровської ділянки фронту, яка традиційно була, є і буде, я підозрюю, що найактивнішою у своїх бойових діях. Вчора там було зафіксовано, точніше позавчора, було зафіксовано великий масований механізований штурм з застосуванням техніки. Це, до речі, спостережники, скажімо так, осінтери зафіксували, що фактично за останні 2 доби було зафіксовано більше втрат серед російських БТР і БМП, ніж за увесь вересень. Ось такий темп зростання тут російських атак, який можемо тут спостерігати. Вчора я показував відео від Азову, сьогодні продемонструю відео від інших учасників цього відбиття атаки, підрозділу Держприкордонслужби «Фенікс», який зараз працює у складі угруповання сил безпілотних систем. Власне, росіяни зараз, як ми бачимо, повністю перестали практикувати тактику підтримки невеликих штурмів піхоти окремими бойовими броньованими машинами або взагалі не використання бойових броньованих машин. Навпаки, вони замість цього проводять невелику кількість масованих механізованих атак. Тобто раз в 3-4 дні вони проводять по 15, 20, 30 і 35 навіть бувало машин бойових броньованих разом в поєднанні з танками на штурми наших позицій. Зокрема, от на цьому відео від Фенікса видно ті ж самі кадри уражень відбиття позавчорашньої атаки на Добропільсько-Покровському напрямку, де пілотами Фенікса, вони принаймні стверджують, що знищено один танк і два уражено, знищено одну БТР, один БТР бронетранспортер, знищено 3, а також пошкоджено 6 бронемашин, тобто бойових машин піхоти, ну і близько 50 окупантів було ліквідовано або поранено. Тут працювали і підрозділи угруповання сил безпілотних систем, і десантно-штурмові війська, ну і механізовані частини у складі підпорядкування першого корпусу Національної гвардії Азов. Все це коїться на Добропільсько-Покровському напрямку. Вони однозначно будуть далі атакувати. Тут, до речі, з відомих осінтерських джерел, та тут навіть не осінтерські джерела, тут чисто по заявах бригади стає зрозуміло і відомо, що долучилася до складової сил оборони та безпеки на цьому напрямку 33-я механізована бригада. Вона теж брала участь у цьому відбитті. Ну, тобто ми тут дуже сильно посилили цю ділянку фронту, сорі за таку тавтологію, а ворог навпаки так само, до речі, він від вересня, пригадуєте, посилював цю ділянку фронту, передислоковуючи сюди підрозділи морської піхоти, зокрема тієї ж таки 155-ї бригади морської піхоти, які, власне, і передбачалося, що вони підуть у механізовані штурми, тому що ця техніка у них є, морпіхи ці в Російській Федерації цією технікою забезпечені, і вони будуть пробувати прорвати нашу оборону саме з використанням своїх бронемашин. Крім цього, поєднанням такої потреби атак, я це неодноразово повторюю в оглядах, є те, що ну нинішні реалії фронтового зіткнення, коли не буде зеленки, немає її вже по факту, що листя з дерев опадає і немає зеленки, де укриватися і ховатися росіянам навіть під плащами, то потрібно якось доставляти цю піхоту до передових позицій. Доставка цієї піхоти можлива виключно в режимі таксі на бойових броньованих машинах. Ну і третій фактор – це фактор погоди. Тобто, коли зараз на Донбасі в умовах щільної хмарності, туманів, активність, зрозуміло, що як ударних, так і розвідувальних дронів дійсно могла зменшитися, чим намагалися скористатися росіяни. Головна суть, головна логіка росіян, яка тут відбулася, що після їхнього великого перегрупування військ, яке реально за підсумками вересня відбулося, ну, що коментували наші офіційні речники, чи не найбільше з 22-го року перегрупування військ відбулося із масивом концентрації саме на Добропільсько-Покровсько-Костянтинівському напрямку. Так ось це перегрупування військ, все це завершується тим, що зараз росіяни намагаються повернути собі ініціативу, тому що в бойових діях дуже важлива ініціатива. Хто володіє ініціативою на полі бою, той і, по суті, що нав'язує сценарій бойових дій у тій чи іншій смузі фронту. Росіяни ж впродовж тривалого часу мали ініціативу під Покровськом, і зупинити їх нам не вдавалося. Та відколи вони пройшли в дуже опальний, такий небезпечний для себе авантюрний прорив в районі Добропілля, коли вони створили ось цю клешню, її одразу почали нарізати, цю салямі, наші бійці. І так створили так звані три котли, котрі, в принципі, живуть досі, але досі вони є і перерізаними водночас. І це призвело до величезних просто втрат нарізання цих котлів окупантів. А вони зараз, окупанти мається на увазі, намагаються розширити свій плацдарм своєї присутності на цьому напрямку, зайняти населений пункт Шахове та Володимирівка, об'єднати все це в один єдиний плацдарм, який вже нарізати як ковбасу, якщо він буде ось таким, цей плацдарм, ну тоді його вже нарізати не вийде. І це намагаються росіяни зробити, повернути собі втрачену ініціативу на цьому напрямку. Техніка тут буде застосовуватися тепер, ну, вочевидь, до її зникнення або до її виснаження, так? Ось техніка тут буде застосовуватися. Про південніші райони від Покровська, стик Донецької, Запорізької та Дніпропетровської областей ми поговоримо трішечки далі. Я хочу переміститися на північ, до Куп'янська, тому що тут було оголошено про евакуацію сімей із дітьми з 27, з майже 40 населених пунктів. Якщо бути точнішим, рівно 40, рівно 40 населених пунктів. Йдеться про Села у Великобурлуцькій громаді, це ось тут 27 населених пунктів Великобурлуцької громади під евакуацією, Ольховатської та Шевченківської громади. Тобто, ну, в принципі, це от весь цей от сектор. З чим це пов'язано? По-перше, ну, звісно, що з дуже неприємними і невирішеними станом на цю хвилину невирішеними подіями, що відбуваються у Куп'янську, пов'язані з тим, що ворог перебуває в місті і вибити його, ну, цілком об'єктивно не вдається. Крім цього, варто відзначити, що на південно-слобожанському напрямку, а це у нас райони, зокрема і в районі Вовчанська та того ж таки Великого Бурлука, росіяни розпочали свою активну діяльність і штурми, які тут проводять, вони відзначаються в числі, ну, принаймні трійки найбільш інтенсивних напрямків за останній час у зведенні Генерального штабу. Тому цілком природньо, що в зв'язку із збільшенням активності противника і прильотів, вочевидь, від противника в цій ділянці, оголошено і евакуацію населення у прифронтовій Харківщині. 40 населених пунктів потрапляють під евакуацію ось цієї зони, але це не про те, щоб всіх жителів евакуацію оголошується. Те, що влада може зробити, це про обов'язкову евакуацію сімей із дітьми. А таких сімей є 409, у складі яких є 601 дитина.